дев'ятнадцятого квітня у Змієві на базі молодіжного центру ХБД працювала мобільна бригада психосоціальної підтримки та юридичної допомоги від благодійного фонду «Схід SOS». Фахівці зустрілися та надали безоплатну консультаційну допомогу рідним військовослужбовців та полеглих захисників.
На сьогодні ми приїхали у громаду Зміївську. Ми дуже раді тут бути. Ми тільки починаємо тут роботи. А так як ми мобільна бригада, ми працюємо по всій області, ми не зафіксовані в якомусь конкретному місці і працюємо по всім селах. Ми дуже раді, що у нас є можливість працювати тут. На сьогодні ми працюємо з сім'ями військовослужбовців. Зараз психолог і соціальний працівник проводять роботу по підтримці цих людей, з'ясовують їх проблеми і намагаються допомогти їм вирішити насущні проблеми для того, щоб жити повним життям, наскільки це можливо в наших умовах. Наша задача, як мобільної бригади психосоціальної підтримки, і в цілому задача фонду «Схід SOS» – це допомога. Допомога там, де це потрібно.
Благодійний фонд «Схід SOS» реалізує проект психосоціальної та юридичної допомоги постраждалим унаслідок російської агресії ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Вже десять років «Схід SOS» документує воєнні злочини представників Російської Федерації задля передачі прокурорам О Г П У та подальшого розгляду у міжнародних судах.
Цей фонд працює з дві тисячі чотирнадцятого року і спочатку був орієнтований саме на допомогу Сходу, бо війна почалася саме в дві тисячі чотирнадцятому році, і було вся допомога орієнтована саме на допомогу в цьому напрямку. На зараз, з двадцять другого року, фонд працює повністю по всій Україні. У нього багато напрямків активності. Є відділ евакуації, який евакуює саме маломобільних. Є гаряча лінія, куди можна звернутися і подати заявочку для евакуації. Є відділ документування. Якщо ви знаєте, що були зроблені воєнні злочини, що постраждали люди, і ви хочете про це говорити, і хочете, щоб ця інформація у майбутньому послужила нам для того, щоб ми могли доказати злочини Росії на міжнародному рівні, будь ласка, теж звертайтеся на нашу гарячу лінію для документування. Це може бути анонімно, можете називати, то буде ваш вибір, але ця інформація важлива для майбутнього. Також у нас є відділ реконструкції, він на зараз працює на Ізюмському напрямку і допомагає людям реконструювати ну, основні такі моменти, які постраждали, там дах, двері, вікна і так далі. Відділ освітній допомагає освітянам у цей дуже важкий час для того, щоб вони могли працювати саме якісно, хоча їм дуже часто буває важко, але освітній напрямок також допомагає технічно, і тренінгами, і підвищенням кваліфікації, і все інше. На зараз, на сьогодні ми тут, як мобільна бригада психосоціальної допомоги, у якої є направленість, крім всього іншого, ще й ге зе ен. Що таке ге зе ен? Це гендерно зумовлене насильство. На жаль, в нашій країні це дуже Актуальна проблема. І хоч воєнний час, хоч не воєнний, але люди навіть не знають своїх прав і можливостей. І вони не розуміють, що є норма, а що є не норма і наказуємо законом. Тому ми намагаємося просвітлювати, просвітити людей у цьому напрямку також. Є у нас гуманітарний відділ. Гуманітарний відділ допомагає саме постраждалим від війни. Це можуть бути переселенці або люди, які живуть в селах деокупованих, в містах деокупованих, або люди, яким просто потрібна допомога. І гуманітарний відділ у нас також цим займається в цілому на всіх рівнях. Тобто це не тільки продукти, це може бути і дрова, і буржуйки можуть бути. А також, коли був підрив ГЕС, ми дуже-дуже сильно допомагали саме Де Ес Ен Ес. Ми забезпечили їх тою технікою, їм було потрібно. Тобто ми реагуємо по факту. Є запрос, є проблема, Схід SOS допомагає.